Привіт усім! Сьогодні вам хочу показати такі собі нові придбання, такі нові квітки, які будуть у мене рости на балконі. Це така петунія, от вона ще буде там розпускатися. Потім отакі незаб... ну, незабудки вони, по-моєму, чи, а чи ні? А, ні, вони називаються ці. А як це ж вони називаються? Мар... Ні, анютини глазки. Аню... Анютини глазки, вічка. Анютини вічка вони називаються. Отакі гарні. Вічка. Бачите, які гарні? Такі фіолетові. Гарні квіти. Це, до речі, на них, на них була акція. Знижка п'ятнадцять гривень кожна квітка. Оце от петунія по п'ятнадцять. Оце анютині вічка по п'ятнадцять. І такі маргаритки теж по п'ятнадцять. Не знаю, чи довго вони витримають ці маргаритки, вони, мабуть, однорічні. Ну, взагалі, це всі однорічні рослини. Так що такі цікаві рослини, вони з'являться на підвіконні, на балконі. І вони взагалі такі класні рослинки, наприклад, це петунія і оці фіолетові квіточки, вони квітнуть майже усе літо. Так що такі квіти, вони розпускаються. От. І по черзі там нові у них. Навіть у мене от такі от колись були вже е, квіти, і вони навіть викидували своє насіння і сіялися на слідущий рік. Так що це дуже цікаві такі гарні квіти. Скажіть, які ви, може, придбали у себе нові квіти? От, буде цікаво подивитися і почитати в коментах. Дякую за коменти, лайки, репости, підписку. Усім до зустрічі. Пока-пока.